Прийшов бо був Йоан, що не їв та не пив, і вони кажуть: він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, і вони кажуть: оцей чоловік ненажера і винопивець, приятель митарів і грішників.
Сьогодні почну з прикладу такого негативного. Як тільки я розпочинав займатися душпастерством, десь там переїхав сюди на хату, починав організовувати якісь там дійства і тому подібне, я дуже багато спілкувався з молодими людьми, які не брали якоїсь активної участі в цих всіх речах, але зі мною спілкувалися. І от коли запитував їх, чому ви там то, чому ви там то, яким ви бачите душпастерство, вони зазвичай мали дуже багато різних слів, дуже багато різних пропозицій. Я це дуже шанував, дуже уважно слухав і намагався це впроваджувати. І зустрічався з тим, що люди хоч мали свою думку з цього приводу, і хоч я ніби організовував згідно їхнього плану, їх і так не було. І коли запитувався, чому, то знову чув відповідь, а обставини, а ситуації, а було то, а якось так трапилося сьо і тому подібне. Дорогі, сьогодні в Євангелії ми зустрічаємо максимально подібну формулу, яка полягає в тому, що на Майдані сидять діти, які хочуть гратися з іншими. І пропонують їм якусь таку веселу гру. А ті кажуть, та ні, веселу гру не будемо грати, бо нам сумно. Діти кажуть, та давайте будемо тоді разом сумувати. Класно буде. А ті кажуть, та ні, нам щось не до сумування зараз, там ще щось, ще щось, якісь знаходять нові вимовки. Більше того, Ісус показує, що це таке своєрідне, таке а-ля прокляття ось покоління. Покоління, яке живе і шукає для себе якихось вимовок для того, щоб не йти і не змінюватися. І більше того, описує, що мудрість виправдалася своїми ділами. Тобто по тих чинах, по тому, що я обираю, по тому, що я роблю, врешті-решт і виясняється, чим я живу, хто я є і тому подібне. Сьогодні, дорогі, чуючи цей уривок, я заохочую вас не стільки до молитви про Святого Духа, хоча це також, скільки спробувати дати собі відповідь на це питання. Ось, слухаючи цих реколекцій, чуючи, можливо, багато якоїсь нової правди, багато викликів, Чи сприймаю їх як завдання і дійсно обираю і шукаю цього Духа Святого, який мені допоможе, який мене підтримує? Чи випадково не сприймаю це просто як чергову якусь історію, яку я почув, але такий час, такі обставини, така ситуація, не знаю, чи зможу це все втілити і так далі. Дорогі, Господь приходить, щоб змінити моє життя тут і тепер. Для цього мені дає Святого Духа. Чи тільки я цього захочу, чи я це оберу. Нехай в нашому випадку мудрість оправдається прекрасними ділами. Я ж вам дякую і надіюся, до завтра. Па!